Поставити питання, так? А потім вони будуть працювати по своїй програмі, а ми ще з вами, якщо буде ваше бажання, ну, поспілкуємося самі, обміняємося думками, обміняємося своїми враженнями, своїми баченнями. Адже нас навіть, мені сьогодні приємно бачити практично громаду в повному складі, хоча нам закидали про те, що ніхто не хоче навіть долучатися до того, що це за реформа. Так і я бачу зворотню реакцію на те, що ми намагаємося побачити, вивчити досвід, де, в принципі, ніхто ж не висловлювався проти реформи. Всі висловлювались проти невігластва при проведенні цієї реформи. Так чи не так? Я так, в принципі, розумію. От, я думаю, що і для будь-якого рівня структур наших, верховного нашого, було б цікаво знати досвід, бачення з боку тих людей, які працюють безпосередньо в громадах, і людей, які безпосередньо працюють з людьми. Ну, ви самі розумієте, що числа 18-19 буде сесія обласної ради, і, в принципі, там буде прийматися рішення. Рішення про схвалення чи підтримку, чи як вони там запишуть, оцього перспективного плану. Ми з вами після обговорення визначимось, чи можливо ми якусь резолюцію, звернення. Так як ми домовлялися, що проєкт вам був скинутий. Якщо буде необхідність, поспілкуємося, приймати нам якийсь підсумковий документ на наших спільних зустрічей, чи не приймати. В принципі, вчора була науково-практична конференція, семінар науковий, де виступали експерти, але до виступів експертів представникам територіальних громад, а практично всі райони були представлені Чернігівської області, було надано право задати питання експертам, поставити питання експертам. І на дошці записали, ну, хто побажав висловитись, хто побажав задати питання, що стосується реформи місцевого самоврядування. Коло питань було дуже різноманітне, але воно зводилось всі до єдиної турботи всіх представників різних рівнів рад з приводу етапів, з приводу початку Задавалося питання від конституційного забезпечення, від забезпечення законодавчого проведення реформи і закінчуючи питаннями матеріально-технічного забезпечення. Дуже гостро ставилося питання про контроль за діяльністю рад. Адже є побоювання того, що в результаті всіх змін створяться місцеві князі, які будуть нікому не підконтрольні і так далі. Тобто така сфера питань. Учасник сьогоднішньої наради Сергій Миколайович задав дуже питання про те, що а чи сформована думка і громадська думка, і взагалі культура нашої громади для готові, чи готові наші колективи, наші громади до здійснення цієї реформи. Так, Сергій Миколайович? Тобто спектр цих питань був дуже і дуже різноманітний. Брав участь у цій нараді народний депутат Кадола, брали участь експерти, брав представник Мінрегіонбуда. Тобто і тема, яка була розвінчання міфів про реформу. Ну, мене склалося враження, це моя особиста, суб'єктивна думка, що тим фахівцям, тим експертам, які виступали, було б легше виступати і розвінчувати, якби відповідати на питання, а чи готова сьогодні громада України до цього реформування? Чи все зробила держава, парламент, законодавча гілка влади і виконавча гілка влади для всебічної підготовки проведення цієї реформи? Можливо, це суб'єктивна думка, можливо, це я і помиляюсь, але ось таке складувалося враження. Ось практично, якщо ще хтось бачить інші аспекти сьогоднішньої зустрічі, то, будь ласка, я готовий. Але, як на мене, то досвід, я думаю, що будьте активні, але, ну, я не маю сумніву, що ми ж тут не прийшли це. Послухаємо, що нам люди розкажуть, що досвід, як воно це все проходило і які результати тої роботи. Хоча ми ще раз і ще раз говоримо, що накласти просто модель, польську модель чи іншу модель на наші українські реалії, це, ну, не гарантія отримання позитивного результату. Згодні у такому форматі? Якщо якісь інші пропозиції, то будь ласка.
Ну тоді давайте розпочнемо з того, що ми обміняємося своїми враженнями, своїми баченнями. Що ми, як громада, у цій ситуації, яка склалася сьогодні, що ми повинні, на вашу думку, які ми кроки повинні вжити? Олександр, ви брали інформацію від нашого народного депутата, знайомились, можливо, вам якась додаткова інформація. Я прошу вас до слова. Ви вивчили матеріали, так? Я...
Ну, я все вивчив. Ну, скажімо так, добре, що там воно, значить, надсилала вже помічниця народного депутата. Значить, що добре, що воно просто висвічується і просто треба було його не скачувати, просто викопірувалося елементарно, я викопірував буквально в одну папку, а потім все перечитав. Ну, зразу, що мені кинулось в очі, значить, я вже казав з колегами про те, що, значить, перше, про що там мова йде? Мова йде про створення Офісу реформ. Офіс реформ, наскільки я зрозумів, це така структура, яка буде, ну, займатися всією координацією, ну, особливо, що, скажімо, співпрацею із територіальними громадами в основному. Ну, що саме цікаве, там зразу ж керівник визначається, і до керівника накладаються певні обмеження, що він, який він повинен бути. Ну, написано, що він повинен мати досвід на керівних посадах, органів місцевого самоврядування там, і прочее, прочее, прочее. А потім саме головне, на чого аж виділяється, що повинен підтримувати концепцію реформування. Ну, вже мені сразу становиться все ясно, що це за людина і що це буде за офіс. Ну, в принципі, я на що звернув увагу? Звернув увагу на те, що є методика. І згідно цієї методики, наприклад, минулого разу, коли ми дебатували, то я казав, наприклад, про те, що можливо стоїть об'єднатися, скажімо, Жовтневому із Макошином, ой, з Макошином, Жовтневому і Слобідкою. Ну, справа в тому, що на даному етапі по методиці таке неможливо. Тому що там є чіткі обмеження і чітко сказано, 5, не менше 5 сіл повинно бути і не менше 3000 чоловік. На що ще я звернув увагу? Про ці 20 кілометрів. 20 кілометрів, але ж мова йде про те, що 20 кілометрів це ж від мого населеного пункту до окраїни Мени. І от виходить, наприклад, ушнянцям їхати до суду, 20 кілометрів вроде як і буде до окраїни Мени, а ще тут треба їхати ще 30 кілометрів до того суда, наприклад, чи щось інше. Тобто тут теж такі речі. Ну, на що ще я звернув увагу? На те, що, значить, якщо, наприклад, ми можемо утворити об'єднану громаду, значить, це, грубо говоря, в радіусі, ну, на 300 квадратних метрів, кілометрів повинна бути, утворюватися спільна громада. То, значить, і у нас чогось не буде, наприклад, не буде там амбулаторії чи ще чогось не буде, то, в принципі, ми можемо ці послуги брати вже у сусідньої, так сказати, громади, але ж повинні їх брати.
Да, їх фінансування. Ну і принцип, ну, я не знаю, то, що він там нам розказує, про те, що воно буде вроде как глобально і хорошо, нічого хорошого тут не бачу, це все йде чітко по методике. 250 школа, 100 повинна бути, значить, дитячий садок, і все воно, ну, за межі ти просто не можеш вискочити нікуди, деться нікуди. Хоча, наприклад, я не розумію цих всіх, ми ось вже з Станіченком, який так само дебатували, він так казав, що це все для нас благо. Я розумію, благо ж можна зробити іншим путем. Може, наприклад, зробити, як було раніше. Були колхозні двори, була в сільській раді господарська книга, був Іван і жив з Мар'єю. Умер Іван, написали все на Мар'ю. І все, можеш таким шляхом піти. І це вже буде дійсно, дійсно робитися. Так само земля була та сама. Ми ж так само її переписували. Людина на другий день умирав один, інший починав платити. А вона ж зараз ніхто ж ні за що не платить нічого. Може таким шляхом піти. Я думаю, так. Ну, я просто, чесно, не знаю. Я бачу одне, що поки що Слободка ісчезає, там автоматично дає все. І так само, що хто буде той староста, ну читає, готує він там якісь документи. Що значить готує документи? Ну так чи допомагаю, я читаю, тут написано. Бере участь у підготовці, тобто сприяє жителям села у підготовці документів, що подаються до органів місцевого самоврядування. Що таке сприяє? Що це значить сприяє? Дзвоню туди у мене і кажу, що ви ж напишіть Федоренко, а не Фідоренко, да і все, чи що, що моя функція буде? Тобто я не думаю, що це щось буде краще. Просто я даже, ну, даже в мене просто немає вже ніяких слів, тому що я прекрасно розумію, що Слободка гамно.
Добрий день.
Главное понятно.
Да.
Все, добрий вечір.
І тим паче, допустим, коли поляки об'єднувалися, вони ж там 4 рази уменьшалися, а у нас десь разів в 10 уменьшилося.
Провели там переговори. Здравствуйте, я з ким здоров, з ким ні.
Так що, я не знаю, чесно кажучи. Нічого хорошого я тут не бачу.
Привіт, Ірина.
І, наприклад, про ті послуги, які каже той самий Станіченко, доказує, що, наприклад, деякі послуги то може в Чернігові отримати, а тепер вони до нас сюди приєднаються. А ті, хто кому ті послуги потрібні з села, вони в Чернігів з'їдуть.
Я п'ятий.
А от ті бабушкам, дедушкам, вони ці послуги вже не нужны, вони їм би просто прийшли в сільську раду, карточку переписали, да і все. Ну, так же ніхто робити не буде, це зрозуміло, тому що всі сидять на грошах і треба з людей гроші виживати. Так что, ну я не знаю, что вам казать. Честно говоря, что ничего я там не вычитал нового абсолютно. Вот так. Задавите, придавите все.
Те, що ми бесідували з депутатом Верховної Ради на зустрічі з Давидом, так як він розказував, да, може, це і буде.
Да.
Але ж він сказав, що реформа ця розтягнеться на 2-5 років.
Спочатку треба базу зробити, а потім щось реформувати. Якщо ж він сам каже, що в Польщі у громаді курсує автобус через кожну годину, то ж треба зробити і в нас, щоб він курсував. І якщо в Польщі бабушка та сама позвонила туди у сільську раду і їй послугу в електронному вигляді зразу ж вислав, то треба, щоб у нас таке було. А якщо буде по-другому, то це тільки знищення громади, все, більше нічого не буде. Якщо нема бази, те, про що казав і Любенко тоді на зустрічі, дайте повноваження, базу створіть, а потім об'єднуйтесь. Якщо об'єднаються бідний з бідним, нічого не буде.
І так само зробити правила конкретні, наприклад, ну, буде рада об'єднана об'єднана територіальної громади. Як та рада буде обиратися? А один чоловік так міни 15, чи як воно буде створюватися? Чи Слободки один на Жовтневу, один отдельний Ловки, один від мене. Це ж теж питання. Ну, буде 15 із мене, ну, наприклад, Стальнищенко, грубо говоря. І що ж зробить мой даже самый крепкий слобожук? Да ніхто, даже я нічого там не зроблю. Все, тут же ж надо ж правила, щоб були конкретно. Всі речі треба всі говорити, щоб вони були чітко оговорені. Ну їх же нема правил. Так само закон, який, наприклад, законопроект, який є про передачу нам повноважень на ці всі землі, які знаходяться в межах села і за межами села, законопроект за цей по сей день він же не прийнятий. Так само закон про те саме референдум, закона, да, це може.
Тобто зводити будівлю без того, що заклавши фундамент, ну це трошки не...
І закона про референдум вже немає, і закона про те саме відкликання тих самих депутатів, всіх остальних. Та цього ж теж немає, нічого ж немає, абсолютно. Бази немає, правил немає, а починаємо грати, понимаете? Это только чемпионат Украины может так, Чемпионат района проходит по футболу так, что без правил потом выставляют.
Інтереси тих громад, які приєднаються, практично будуть не захищені. От буде там один староста або депутат один до об'єднаної громади піде туди, один із одної громади. А решта там березнянці, допустимо, якщо ми до Березного приєднуємося, решта березнянці. Звісно, що рішення будуть прийматися в пользу Березного. Один депутат там від одної громади нічого не вирішить. Як це питання будуть вирішувати?
Законы будут лишние, потому что большинство единиц.
Конечно. Конечно, конечно. Правил нет, я же скажу, что а играем, начинаем играть уже.
І якщо так, то зрозуміло, що зразу всі гроші пішли на центральну усадьбу, всі остальні села це скорочення населених пунктів, і все, більше нічого тут не буде з цієї реформи. Якщо нема бази, економічної бази нема, то нічого з цього не буде.
Яка вона? Ну, ми так кажемо, що економія
Права тих громад, які об'єднаються, будуть не захищені абсолютно.
Хто считав, наскільки було економія Ти получше будеш жити.
На сьогоднішній день законодавчо це ніяк не захищено.
За счет економії, не, ну так все равно.
Вчора ми розглядали ще питання, значить, Фахівці, які представляли Міжнародний інститут, висловились про те, що на практиці, з європейської практики, є два напрямки реформування місцевого самоврядування. Це один демократичний, коли з базового рівня починаючи і реформуються громади, відповідно набуваються повноваження і так далі. І є другий, системний або силовий.
Адміністративний.
Ну, адміністративно, ну, зрозуміло всім, який це метод. Так в кінці там виступала Катерина, і я задав питання. Мені сказали, що воно некоректне. Ну, можливо, воно не зовсім було коректне. Хоча я задав питання слідуючого змісту. А методично, методологічно розробка перспективного плану — це є підготовка, чи є це план силового методу вирішення об'єднання? Я, допустим, не спитав, чи буде воно реалізовано в Україні силовим методом, але я сказав методологічно. Ну, для чого цей перспективний план сьогодні розробляється? Ну, на що відповіді я чіткої не отримав. Але зрозуміло, що це готується той вузький коридор, який завтра, якщо не знайдемо демократичних шляхів об'єднання, то, мабуть, це буде перспектива для системного об'єднання територіальних громад менше. Ну і не тільки менше, не зрозуміло, всієї України.
Володимир Михайлович, але ж якщо відбудуться вибори сільських голів 25 жовтня за старою системою і будуть нас обирати всіх, хто буде балотуватися, то...
Зворотнього дії закон немає. Я так, але що в нашій державі можна?
Дело в том, что
Учора Кадолі був задане питання, одне питання. Це народний депутат України. А коли, спрогнозуйте, будь ласка, коли Верховна Рада прийме закони, зміни до Конституції України з приводу реформування місцевого самоврядування? Відповіді його я не знаю.
пенсия за выслугу років тоже дается довічно. И там написано в этом пенсионном институте. Довічно. Ну, ее забрали, и все. И вроде как и нормально. И не довічно получилось. Так что удивляться ничему не надо. Страна веселая.
А взагалі, Володимир Михайлович, хто-небудь формулював мету цього реформування? Яка мета? Зменшення чиновників?
Для фасаду це відродження українського села.
Та ні, наоборот.
Але, як на мене, це фасад.
Якщо зменшення чиновників, економія коштів, треба знати, наскільки.
Мене лякає, що це інша мета. Тому що там же люди не дурніші, вибачте, за нас.
Чи ми тупо копіруємо систему Запада?
Тому я не знаю, це треба там задавати питання, яка мета реформи.
А для чого її так?
Фасадна мета – це, я сказав, відродження українського села.
Які чиновники ніяк не уменьшають.
Бо поки що чіткого уявлення немає ні в кого. Лише поверхностне таке, бо досить більше запитань, ніж відповідей. Поки що ми важко уявляємо.
Відповіді експертів навіть є відповіді. Але відповіді експертів, вони базуються на концепції, базуються на їхніх, якщо ми говоримо про Польщу, на досвіді роботи Польщі і так далі, але не на законодавчій базі, яка може бути, вона може бути прийнята, а може бути і не прийнята. Може бути прийнята в інших аспектах, так чи не так? Ну то, я вчора казав, ви народний депутат, ви можете хоч перед громадою чи перед аудиторією, в якої ви знаходитесь, ви можете сказати, що ну, я як народний депутат, я проголосую за такі, такі-то пункти, так чи ні? Ви хоча б можете, чи це буде прийнято, чи ні, але я буду голосувати за такі положення. А що я можу зараз сказати? Як воно буде? Які положення, які конституційні норми будуть прийняті? Сергій Миколаївич, так я говорив?
Так.
Так. Тому проблема, я ще раз кажу, коли ми зводимо приміщення, заклавши фундамент, отут і виникає проблематика. Ведь всі схиляються до того, що необхідне це реформування. І зрозуміло, що одним законодавчим актом не відрегулюєш, і він може бути помилковий і так далі. Тому ну як? Ви рішення приймаєте і на слідуючій сесії вносите зміни, життя диктує, так чи не так? Життя вносить корективи, і під дією цих корективів ви міняєте, вносите зміни, нові редакції приймаєте і так далі. Це все зрозуміло, так чи не так? Ну нема таких правиців, які на 100 років... Але ж це процес. От чому говорять, що на 10, на 12, на 13, на 15 років, і це нормально. Сьогодні прийняти все в кожному цьому, розставити всі крапки над «і», це неможливо. Але ж хоча б ми бачили, до чого ми йдемо, до чого ми прагнемо. На законодавчому рівні, щоб це було закрито. Не просто концептуально, не просто висновки чи юристів, там, чи експертів, чи інші. А це, щоб законодавець сказав, що ось такий поступальний рух. Мабуть, це одне з тих положень, які ми повинні були. І тоді було більш зрозуміло і більш демократично.